Доброго дня, любі друзі. Хочу вам показати завантаження нашого культиватора до клієнта. Це унікальний культиватор, у нього дванадцять метрів. Це спецзамовлення. Ось крило. Як кажуть, середня частина вже стоїть на машині. Він уїжджає до свого клієнта, до обладателя даної техніки. Культиватор буде на стійці Вілріч, жорстка стійка. Будуть гребіночки в нього стояти і каточок конуснообразний. Каточок буде трубчатий. Кого буде цікавити культиватори, глибокорихлителі, набирайте, набирайте, є все в наявності. Люди замовляють зарані, тому що знають, коли піде е, сезон е, осінній, так що буде потрібно культиватори. Ось о, таке крило, ось колеса широкі, що дають, е, як кажуть, не затаптувати е, ті е, фон поля, і щоб копірувало повністю поле, то ось такі ставимо колеса широкі. Все на гідравліки, так що готові вам поставляти таку техніку. Кого буде цікавити, набирайте в будь-який час на мій номер телефона нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят два сорок дев'ять сорок два. Середня частина йде на тандемних катках. Ось такі тандемні катки, широка резина, іде розмір десять нуль сімдесят п'ять на п'ятнадцять і три. Тобто, якщо когось цікавить даний культиватор, тут уже триста десята лапа на ньому стоїть. Так що триста десята, триста тридцята, тобто буде агрегат масивний, буде працювати в господарстві. Це господарство Вінницької області. Кого буде цікавити, не питання. І також їде сьогоднішнього дня до свого власника отакий глибокорихлитель на п'яти стойках, два з половиною метра захвата, з такими катками. Так що, кого буде цікавити, дзвоніть, набирайте, будемо раді почути і надати вам можливість працювати якісною технікою. Чого? Тому що зараз йдуть уборки, і ви ж бачите, що влаги, влаги немає. Ішли дощі, в некоторих областях взагалі дощів не було. Так що, щоб зберегти влагу, набирайте, будемо раді вам допомогти технікою, агрегатами і так далі. І також є ще в наявності К Р Н п'ять і шість старого зразка із рідкими добривами. Уже яструби виведені трубки. Все як положено, підключений, працює від електронасоса. Все є, бак вісімсот літрів. Тобто, кого буде цікавити, набирайте. Будемо раді вам привезти отакий агрегат. Є транспортне положення і транспортні ці, е, транспортне, щоб можна було передвигати його по е, дорогам місцевого призначення. І також тут будуть опорні колеса стояти. Це К Р Н старого зразка. Тут стоїть ось електронасос. Е, виставляється е, норма виливу е, проставочними шайбами. Ось о, на форсуночках. І виливаєте, і працюєте, і будете мати собі велике задоволення працювати такою технікою. Кого це цікавить, набирайте в будь-який час. Я буду радий вас почути, допомогти і розказати, під який трактор ваш можна підібрати техніку. Я жду від всіх критики, жду побажань і жду пропозицій на купівлю техніки. Хто буде телефонувати до мене, є у мене для моїх, для всіх фермерів і система знижок, і подарунків. Так що набирайте, буду радий чути. Всім до нових зустрічей, па-па. Чекаю на запити.